Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Марія Романівна, юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Ярема.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про нашу компанію?
Дізнався по моніторингу в інтернеті. Я дивився компанію з найкращими відгуками і найбільшою кількістю відгуків. Зайшов у вас, почав дивитися відгуки на гуглі, оскільки там вони найправдоподібніші. Побачив, що у вас є супровід адвоката, що рейтинг у вас надзвичайно високий, кількість негативних відгуків мінімальна, а також те, що е, ваша компанія знаходиться близько до мого власного місця проживання. Все це зіграло ключову роль у моєму виборі, ну і я подзвонив до вас.
Угу, дякую. Розкажіть, будь ласка, з яким питанням ви зверталися?
З питанням того, що, незважаючи на те, що я був виключений з обліку ще з дві тисячі дев'ятого року, був визнаним непридатним до військової служби у воєнний час по досить серйозній хворобі. Без мого відома у дві тисячі двадцять третьому році мене було поставлено на облік і визнано придатним як солдата. По цій причині, маючи всі необхідні документи за останні двадцять років, я вирішив звернутися до вашої фірми, щоб вона мені дала на супровід до В Л К адвоката. Цю послугу компанія мені надала.
Угу.
Ось.
Чи задоволені ви роботою нашої компанії?
Я надзвичайно задоволений, тому що, по-перше, зміг пройти В Л К успішно, навіть не прийшлося проходити В Л К, я прийшов до Т Ц К і за допомогою того, що була певна в законодавстві, є правило, що, ну, скажімо, закон, який, якщо людина вже поставлена на облік, то була як і зня-, знята з обліку, як непридатна, їй більше не потрібно ставати на облік заново. <clears throat> Мій адвокат Олена Миколаївна знала цей закон в законодавстві щодо того, що людина, яка знята з обліку, її не мають права ставити знову. Вона зв'язалася з спеціалістами Т Ц К, надала їм всю необхідну інформацію, надала їм моє прописне, в якому це все було вказано, і змогла добитися того, що мені зразу ж переоформили непридатність заново, вибачились і, власне, зразу ж оновили мій резерв плюс, інформацію в резерві, а також списали штраф, який мені також було виписано через те, що я не явився на оновлення даних, я не являвся на оновлення даних, даних по тій причині, що резерв у мене не був встановлений, тому що мені було, мене було завірено, що так як я знятий з обліку, резерв мені встановлювати не треба. Виявилося, що треба, виявилося, що на мені висіло порушення. Це порушення було знято, штраф виписувати було вже не потрібно, мені дали непридатного знову, і тепер можу вільно, так сказати, ходити по місту. Ось.
Так.
Тому вдячний за ці послуги.
І ми.